У середу, 16 квітня, в онлайн-форматі провели позачергову 65-ту сесію Сумської міської ради восьмого скликання. Народні обранці вшанували хвилиною мовчання пам'ять 35 загиблих в неділю 13 квітня та усіх полеглих у російсько-українській війні. Потім перейшли до порядку денного, що складався з восьми питань. Першочергово за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми» шістьом загиблим військовослужбовцям. Це Сергій Будяченко, Владислав Лисянський, Максим Литовченко, Ярослав Рожнов, Олександр Цирулик, Віталій Шевченко. Далі більшістю голосів підтримали встановлення меж зони санітарної охорони водозабірних свердловин кількох ділянок Сумського родовища питних підземних вод та надали згоду КП «Міськводоканал» на укладення угоди про підготовку кредитного фінансування Європейським банком реконструкції та розвитку.
Після нашої подорожі в 24-му році на Варшава Rebuilding Ukraine, значить, представники Європейського банку, які знаходяться на даному етапі в Європі, вийшли на мене і як на керівника підприємства запропонували, почули нашу доповідь щодо проблематики з приводу реконструкції очисних споруд. От, і виявили бажання піти нашому місту, нашому підприємству на зустріч і надати кредит з грантовою складовою. Значить, в грудні місяці, на прикладі міста Рівного, в грудні місяці в Варшаві голова обласної ради, тому що там обласне підприємство, разом з керівником і з представником ЄБРР підписали угоду щодо надання 23 мільйонів кредиту міста Рівненського водоканалу і 12 мільйонів безповоротнього гранту. На таких же умовах ми теж просимо розглянути Європейський банк ЄБРР, щоб теж було в нас плюс-мінус такі ж умови, як в Рівному. Значить, на сьогоднішній день, значить, на наступному тижні представники ЄБРР чекають мене як керівника підприємства і секретаря міської ради, виконуючого обов'язки міського Кобзаря Артема Миколайовича на підписання угоди. От, прилітає туди керівник ЄБРР з Європи щодо початку просто, щоб ЄБРР виділив кошти європейським експертам, які би взяли нашу проєктну документацію, яку ми розробили, і привели її в правильний стан. І тільки після того це не кредитна угода, що вже ми беремо гроші. Ні. Ще десь мінімум півроку, а може рік, ще експерти будуть працювати з проєктом і з угодою. Як каже представники ЄБРР, що на етапі вже підписання більш конкретного угоди і договору, тільки тоді буде вирішено питання, чи влаштовує місто і підприємство умови, які Видвине Європейський, ну, банк ЄБРР. Якщо вони влаштовують, то тоді буде тільки підписання і вже взяття кредиту. Якщо не влаштовують, ми можемо зупинитись на будь-якому етапі.
Далі були прийняті рішення про безоплатне прийняття у комунальну власність громади майна від товариства з обмеженою відповідальністю «Кусумфарм» та благодійного фонду «Балу». І вперше в історії Сумської міської ради депутати не погодили припинення повноважень своєї колеги, депутатки від політичної партії «Європейська солідарність» Марини Нагорної.
Питання номер 8. Про дострокове припинення повноважень депутата Сумської міської ради восьмого скликання Нагорної Марини Юріївни.
Ну, трошки сімейні обставини, скажімо так.
Ну, ми теж ваша правильно?
Ставте на голосування.
Давайте виносимо на голосування.
Ми ж велика родина, якби, а ви щось
Голосуємо.
Три за.
Три за. Рішення не прийнято.
Три за. В історії Сумської міської ради це перший випадок, коли депутата не відпускають із Сумської міської ради.
Загалом позачергова 65-та сесія Сумської міської ради восьмого скликання тривала близько 40 хвилин і була оголошена закритою.